Математика, третій клас. Тема: ділення виду 360 поділити на 3. Мета: ознайомитись з прийомом ділення числа виду 360 поділити на 3. Вдосконалювати вміння розв'язувати задачі, обернені до задач на знаходження суми двох добутків. Закріплювати вміння розв'язувати задачі на знаходження четвертого пропорційного. Розвивати навички усних обчислень. Виховувати інтерес до предмета. Математичний диктант. Запишіть і обчисліть вирази. Зменшуване 400, від'ємник добуток чисел 30 і 2. Знайдіть різницю. 30 помножити на 2 – 60. 400 мінус 60 дорівнює 340. Перший доданок – частка чисел 600 і 6. Другий доданок – добуток чисел 90 і 10. Знайдіть суму. 60 поділити на 6 – 100, 90 помножити на 10 – 900, 100 і 900 – 1000. Перший множник 25, другий – частка чисел 300 і 100. Знайдіть добуток. 300 поділити на 100 дорівнює 3. 25 помножити на 3 – 75. Суму чисел 15 і 20 збільшіть у 2 рази. 15 і 20 – 35. 35 помножити на 2 дорівнює 70. Від добутку чисел 12 і 6 відніміть частку 9 і 1. 12 помножити на 6 – 72. 9 поділити на 1 – 9. 72 мінус 9 дорівнює 63. А тепер самостійно виконайте ділення і зробіть перевірку множенням.
Перевіряємо. 96 поділити на 3 дорівнює 32. Перевірка. 32 помножити на 3 дорівнює 96. 72 поділити на 4 дорівнює 18. Перевіряємо. 18 помножити на 4 дорівнює 72. 58 поділити на 2 дорівнює 29. Перевірка. 29 помножити на 2 дорівнює 58. І останній вираз. 57 поділити на 3 дорівнює 19. Перевіряємо. 19 помножити на 3 дорівнює 57. Пригадайте, скільки всього десятків в поданих числах. 240. Всього 24 десятки. 60. 6 десятків. 600. 60 десятків. 180. 18 десятків. 300. 30 десятків. 540. 54 десятки. А тепер розглянемо і пояснимо спосіб обчислення виразу 360 поділити на 3. 360 – це 36 десятків. 36 десятків поділити на 3 дорівнює 12 десятків. 12 десятків – це число 120. Потренуємось. 960 поділити на 3. 960 – це 96 десятків. 96 десятків поділити на 3 дорівнює 32 десятки. 32 десятки – це число 320. 280 поділити на 2. 28 десятків поділити на 2 дорівнює 14 десятків або 140. 840 поділити на 2. 84 десятки поділити на 2 дорівнює 42 десятки або 420.
60 помножити на 4 і поділити на 8. 6 помножити на 4 – 24 і 0 – 240. 240 поділити на 8 дорівнює 30. Тим, хто любить математику, пропоную виконати логічне завдання. Відповідь надіслати на електронну адресу. А наш урок завершений. До побачення!